Жіночий центр працевлаштування щоквартально організовує курси ужиткових професій, у першу чергу орієнтуючись на запити жінок. У вівторок, 30 липня, у центрі зайнятості були вручені свідоцтва про закінчення курсів в рамках проекту «ВІАКТУ. Діємо задля жінок та їх можливостей». Дівчат-випускниць привітала Тетяна Оніщенко, кар'єрна радниця.
Цей проєкт, ви знаєте, фінансується фондом ООН у галузі народонаселення. І фонд люб'язно надав нам сьогодні сертифікати, які ви отримаєте в кінці нашого заходу, і стартові набори для того, щоб кожна з вас мала можливість розпочати власну справу. В цьому кварталі ми підготували кравчинь, підготували візажисток і підготували масажисток. На кожних із цих курсах навчалося по 5 жінок.
Організатори сподіваються, що це навчання не буде даремним і дівчата скористаються отриманими знаннями і навичками.
Вам надаються всілякі можливості для того, щоб ви, по-перше, отримали безкоштовно ось таку спеціальність, яку ви маєте на сьогодні, і отримали якийсь старт матеріальний для того, щоб розпочати власну справу, щоб отримати економічну незалежність, ну і відчувати себе в сьогоденні такому непростому на плаву, тому що основний економічний тягар зараз чоловіки в основному наші захищають наші кордони від ворога, а основний економічний тягар ліг якраз на плечі жінок.
Пані Тетяна запевнила, що на цьому співпраця жінок з центром не закінчується. Вони можуть звертатись за консультацією, дізнатись про нові можливості тощо.
Офіс наш знаходиться на вулиці Бульварна, 29. Ви можете туди звертатися з будь-яких питань, чи то працевлаштування, чи то відкриття ФОП, чи то якась консультація вам треба в написанні гранту, чи з будь-яких питань. Навіть якщо вам психологічна допомога треба, ми її не надаємо, але я зможу вас переадресувати. Теж ви отримаєте безкоштовну допомогу психолога, якщо є така необхідність. Надалі для вас фонд організовує, теж для вас це абсолютно безкоштовно буде, менторську підтримку. Тобто ви зможете проходити різного роду курси онлайн, які дадуть вам змогу навчитися чи то вести бізнес, чи то налагодити якісь комунікації, чи то робити рекламу правильно, чи то правильно відкрити ФОП, чи то якась бухгалтерська консультація, можливо, вам треба. Тобто з різних питань. Слідкуйте. В нашому телеграм-каналі будуть оголошення про такі курси, і ви безкоштовно зможете в зручний для вас час приєднатися і пройти таке навчання.
Курси можуть стати поштовхом і першим етапом для подальшого розвитку власної справи та кар'єри. Світлана Банникова, заступниця директора Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості, розповіла про можливості, які надає держава.
Держава дає можливість взяти гроші на розвиток власного бізнесу. У вашому випадку ви ще не підприємці, ви ще тільки, можливо, хтось із вас вже подумав, да, і найближчим часом буде відкривати Підприємницьку діяльність, то держава дає гроші на створення оцієї підприємницької діяльності. Я вже говорила, що є можливість взяти мікрогрант. Да, це чудово, у вас вже є стартові набори, які допоможуть вам розвивати власний бізнес, будувати власну кар'єру. Ну, от, але гроші від держави вони теж не будуть зайвими. 75 тисяч – це той стартовий капітал, який вам допоможе побудувати власний бізнес.
Потрібно написати бізнес-план, у цьому можуть допомогти фахівці центру зайнятості, або ж вони скерують на навчання і написання бізнес-планів.
Ще одна умова, якщо ви берете мікрогрант, це працювати ви маєте 3 роки. 3 роки проводити підприємницьку діяльність, сплачувати податки, от, розвивати власний бізнес, а там, можливо, ви подумаєте про більш, скажімо так, широку діяльність свою, можливо, захочете взяти людей, от, на роботу, створити нові робочі місця. Все в ваших руках.
Якщо у планах підвищення кваліфікації, то центр зайнятості може надати ваучер на навчання.
Ми оплачуємо або повністю ваше навчання, або частково, в залежності від того, яку професію або спеціальність ви собі оберете і яка буде вартість цього навчання. В межах 30 тисяч ми можемо погасити повністю ваше навчання. Головне подумати, на кого ви хочете далі продовжувати вчитися. Можливо, ви дійсно захочете далі продовжувати ваше навчання десь у коледжі або у вузі.
По черзі сертифікати і стартові набори отримали візажисти, кравчині, масажисти. Дівчата з цікавістю розглядають, з чого складаються подарунки, які у подальшому допоможуть їм у роботі, і діляться враженнями від курсів.
Це все завдяки пані Тетяні і жіночому центру працевлаштування, що знайшлась така можливість. Ну, трошки викроїла час і змогла. Дитину залишила на бабусю. Курси мені дуже сподобалися, бо нам дійсно викладали майстри своєї справи. Два майстра у нас були в училищі. Тому, ну, якби я і поновила свої знання, і здобула нових. І ви знаєте, якийсь, ну, з'явився горизонт трошки. От, ну, тому що буденність, воно живеш, живеш, а тут трошки, о, і можна кудись вже, знаєте, якось трошки розширився горизонт можливостей, скажімо так.
Одразу зацікавилась, бо мені подобається масаж, і одразу написала, і одразу вирішила піти туди. Дуже сподобалось, дуже гарний колектив, дівчата чудові, гарно працювали, все круто виходить.
Курси від Центру жіночого працевлаштування – це інвестиція в себе та своє майбутнє. Вони відкривають двері до нових можливостей, допомагають розвивати навички, підвищувати впевненість у собі та досягати поставлених цілей. Все залежить від самих дівчат, як вони скористаються набутими знаннями, новими контактами та можливостями.
Дякую всім причетним до нашого навчання за організацію, за те, що ми отримали нові знання, і всім це дуже сподобалось.
Я вам дякую.
Успіхів вам!